Якщо плотно резинка приклеєна, тим сильніше має тримач. Якщо були б отут пузирки і не плотно лягала, то воно мало б трималося і спадало б. А так як плотно резинка прилягає, тому і тримання доволі дійсно хороше.
Зараз перевіримо на краш-тесті автомобільний тримач від AMiO. Зі мною Юра, він за кермом двадцять чотири на сім, тому він точно знає, який тримач дійсно потрібен на дорозі.
Зараз повертаємо. Можемо прямо, можемо різко. Все працює, все тримає. Так воно себе тримає. Дуже зручно і комфортно. Тримання на ямці.
І все на місці, бачите, да? За весь час користування а, цим тримачем. Вообще как?
Дуже зручно. Знімає багато проблем тримання телефона в руках. Тобто постійна зарядка йде, плюс комфортно руками нажимати, ну, переводить.
Угу.
Ти не так відволікаєшся, якщо ти береш в руки. Телефон знаходиться в полі зору і комфортно рукою. Ти рукою береш і управляєш телефоном.
Угу.
Відповісти дзвінок і все остальне. Зараз проїдемо трошки по ямочках. Побачите, як тримається ця вся штучка. Ну, от ви бачите, він гуляє, але при цьому остається на місці.
Угу. І ні разу телефон не випадав?
Зі мною ні разу не спадав. Хіба що, якщо, можливо, я случайно рукою не так правильно дьорнув, то тоді мог відпасти.
Угу. Угу.
Але це треба прикласти зусилля, щоб він відпав. Тобто от я його трогаю, от б'ю, він тримається.
Взагалі, спокійно, спокійно. Що можна сказати, що AMiO тримач краш-тест пройшов, були перешкоди і з поворотом, і з ямами. То що можна сказати, що щоб купляли?
Потрібно купляти.
Потрібно купляти. Ціна дуже-дуже класна, якість ви бачили самі, тобто телефон жодного разу не впав, він все витримав, ще й заряджається, тому не зволікайте, замовляйте на сайті А Т Л або у кожному магазині мережі.